Всім привіт! Шановні, третього вересня вийшло оновлення wot два нуль, яке подарувало нам багато чого цікавого. І так як одним з подарунків є п'ятнадцять тисяч бон, що доволі щедро з боку розробників, вважаю, ви тепер міркуєте, на що витратити ці бони. Так от, якщо у вас вже є прем-техніка для фарму срібла і вам не вистачає фану від ігри, особливо якщо ви полюбляєте грати на ес те, тоді до вашої уваги середній танк США м шістдесят. Цей танк дійсно вартий уваги і бонів, які він коштує. Чому так? Давайте по порядку розберемо основні плюси даної техніки. Отже, купляючи м шістдесят, ви отримуєте одну з найкращих на даний момент гармат в грі серед ес те, яка має чудові характеристики, а також круту стабілізацію, чудовий огляд, мобільність і навіть трохи броні. м шістдесят можна налаштувати як під агресивну гру з чудовим Д П М, так і для більш пасивної гри. І це все реалізувати буде не так важко, як при грі на Леопарді. Давайте розглянемо більш детально характеристики м шістдесят. І почнемо ми з гармати. Гармата має в нас стандартні підколи з альфою в триста дев'яносто одиниць урону, чудовим пробиттям в двісті шістдесят вісім міліметрів і дуже комфортною швидкістю польоту в тисячу чотириста сімдесят вісім метрів на секунду. Ну а далі в нас голдові комулі теж в триста дев'яносто одиниць урону, але з імбовим пробиттям в триста п'ятдесят міліметрів. І теж крутою як для комулів швидкістю польоту в тисяча сто сімдесят три метри на секунду. Якщо вам буде мало швидкості польоту снаряду, ви завжди можете з допомогою перка заряджаючого ще на десять відсотків покращити швидкість. Також маємо фугаси з альфою в чотириста вісімдесят одиниць урону та доволі посереднім пробиттям в п'ятдесят три міліметри, а також швидкістю польоту в тисячу сто сімдесят три метри на секунду. Тепер стосовно основних характеристик танку. Щодо вогневої потужності, в нас час зведення один тридцять п'ять, розкид нуль двадцять вісім, кути мінус дев'ять. І маємо Д П М в три з половиною тисячі урону за хвилину, який реалізувати буде в більшості випадків доволі просто. Далі живучість. Маємо дві тисячі хп, броня в корпусі дуже рандомна, по великому рахунку відсутня, але бувають випадки, коли ви можете танканути. Також маємо дуже непогану рухливість. В такій комплектації, як у мене, п'ятдесят вісім кілометрів на годину вперед і двадцять один кілометр на годину назад, та питому потужність в двадцять одну кінську силу, що доволі непогано для ес те. Щодо скритності, цей танчик має погану скритність, тому я граю з трофейною системою вихлопів. І в мене майже двадцять дев'ять відсотків скритності нерухомої машини, а також двадцять п'ять відсотків під час руху.
Стабілізація у м шістдесят і так відмінна, тому я вибрав трофейну систему вихлопів замість стабілізатора. Далі стосовно спостереження. Маємо показник в п'ятсот шість метрів. І це, згодьтесь, теж дуже імбовий огляд як для ес те. На відкритих мапах це буде дуже крутим бонусом для вашого м шістдесят. Тепер стосовно польової модернізації. Поекспериментувавши з різними варіантами, я для свого стилю гри обрав таку модернізацію. А саме зробив більший упор на скритність і огляд. Ну і щодо броні цього танчику, давайте подивимось трошки детальніше. Бачимо, що в башті маємо доволі непогану броню при певних нахилах. Але за американською традицією є відро, куди вам на ближніх дистанціях будуть цілити. Корпус теж при певних доворотах буде танкувати, але не раджу йти на зближення без потреби. Вам треба пам'ятати про те, що головним плюсом цього танку є не броня, а його гармата. Отже, шановні, давайте подивимось, на що спроможний м шістдесят в рандомі. Перша мапа в нас летовище. Одразу їдемо займати позицію, де завдяки огляду я зможу контрити перекатку. Поки немає потреби перемикатись на кумулі, даємо звичайними підкалібрами по прогі. Ну і в цій ситуації я розумію, що треба підтискати. Отримуємо одне пробиття, та це не критично. І тут я розумію, що фугас, мабуть, був просрочений. Ну, всяке буває в рандомі, я вже звик. Даємо ще один просрочений фугас і переходимо на підколи. Намагаємось розвести гриля, щоб той не вицілив відро, і бачимо, що у м шістдесят в башті таки є броня.
Lovely to see you. Don't come back.
Подивившись на карту, я розумію, що упарювати на цьому фланзі не маю бажання, тому переводимо погляд на інший фланг. Тим паче, що тут я зможу зіграти більш комфортно від рельєфу. Бачимо бабаху, звісно, фокусуємось на ній, даємо урон і в піксель ще раз кладемо. Як вам гармата цього танчика?
Шановні, ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал.
Well, that's a nice hit. Beautiful hit. More of that, please. Have a good life. What's left of it. Lovely stuff.
Ну а далі тільки успівати реалізовувати Д П М.
That's a nice hit.
Танкуємо Лео і добиваємо залишки тіму.
Like a knife through butter. Taking a hit to the track, haven't we? Well, that's a nice hit. Have you lost it?
Розглянемо ще один бій, мапа Піщана ріка. В цьому бою подивимося, як цей танк може висвічувати ворогів і давати вам немалий профіт в грі. І так, їдемо на стандартну позицію для С Т. Проїжджаючи по зовнішній частині гори, акуратно даємо світло на ворожій позиції. І ось перший клієнт. Бачат одразу непогано отримує. Ну а далі, щоб не прилетіло з центру, не стоїмо на місці. Розумію, що в них С Т в стандартних кущах на центрі, і туди ж одразу роблю декілька блайндів.
Далі, подивившись на карту, я розумію, що в них майже вся тіма знаходиться ближче до бази, тому вирішую піджатись поближче.
Track down. That's a spanner in the works. Let's find our next target.
Тут, до речі, є непогане місце, де я завдяки огляду в п'ятсот плюс можу підсвітити ворожі танки, в тому числі, які сидять на балконі. Бачимо Паттона, який вже вряд чи кудись дінеться, тому кидаємо туди ж блайнди.
Lovely stuff. Need a plaster? You're a sensitive one, ain't you? Oh, you didn't want to let me get in your sights. Don't get too cocky. We'll be back for you later. You have homework to do.
Піджимаємо під балкон і виносимо залишки ворожих танків.
Let's make the next shot one for them to remember. Thought you had a chance, did you? Well, that's a nice hit.
Шановні, дякую за перегляд відео.
Off you trot.
Тепер ви бачили, на що спроможний м60.
Have a good life.